Дитячий парк «Казка» – улюблене місце для відпочинку багатьох сумчан. Цього року більшість дерев у парку спиляли. У сонячні дні тут стоїть просто неймовірна спека. Як тепер у «Казці» відпочивають сумчани, знають наші журналісти.
У минулі роки початок літа ставав випробуванням для багатьох відвідувачів та працівників дитячого парку. Тополиний пух кілька тижнів стояв стіною. Цьогоріч проблему вирішили. Більшості дерев спиляли гілки, деякі прибрали зовсім. Тепер знайти затінок у парку дуже важко. Як рятуються від спеки відвідувачі, запитували у них.
Из-за того, что вырубили очень много тополей, очень жарко стало. С детьми очень как бы, много не походишь.
Солнце светит, дети малые гуляют, не всех панамки есть. Поэтому очень плохо. Если было побольше накрытий хотя бы.
Ну, я не знаю. С моей точки зрения, без деревьев, конечно, невозможно находиться.
Працівники кажуть, від спеки рятуються холодною водою та шукають хоч найменший затінок.
Ну, пух 2 неділі нема пуху, правильно?
А жара?
А жара все літо, бачите, як жарко. Ось ходимо, як я не знаю.
Адміністрація парку каже, минулого року отримали багато скарг на тополі від громадян. Отже, вирубка – міра вимушена. Причина цьому не тільки пух, а й аварійний стан дерев.
Эти тополя, прежде всего, они очень опасные. Они для безопасности людей очень, ну, нельзя. Это не парковские деревья.
Вихід бачать тільки один – чекати, поки виростуть молоді насадження. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.